Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять перший рік випуску з'являється у продажу, двигун два літри бензин, автоматична коробка передач та система повного приводу фор моушн. Дуже класно виглядає, чорний красивий колір, є тонування скла по заднім вікнам, сімнадцятий радіус колеса, гарна літня гума встановлена, технічно жодних зауважень, п'ятдесят тисяч оригінального пробігу в кілометрах, мінімальний, друзі, пробіг. Дуже класне авто, гарний кліренс, повний привід, об'ємний багажний відсік, є камера заднього огляду, зараз покажу багажничок. Ось такий об'ємний багажний відсік у даного автомобіля. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас в ідеальному стані, шкіра білого кольору, дуже класно виглядає, великий об'ємний салон, багато місця, комфортний. Є у нас безключовий доступ, є сліпі зони, утримання в смузі, повний електропакет, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, сорок дев'ять дев'ятсот в кілометрах по пробігу, жодної помилки немає, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат-контроль, підігрів передніх двох сидінь, запускається авто з кнопочки, є спорт-режим, управління різними режимами руху. Дуже гарна комплектація, дуже, друзі, гарний автомобіль. Свіженький, двадцять перший рік випуску, двадцять дві тисячі триста вісімдесят доларів актуальна ціна на цей автомобіль. Мінімальний пробіг, гарний паркетник. Хто зацікавлений, компанія «Автопарк», місто Харків, авто по наявності у продажу. Чекаємо на вас.